У мікрорайоні Озерна відновили будівництво пожежного депо. У міській казні на облаштування покрівлі закладу передбачили 112 тисяч гривень. На будівельному майданчику киплять роботи. Працівники комунального підприємства «Хмельницькбудзамовник» монтують дах та металічну конструкцію гаражу. У депо уже проведені всі комунікації, залишилося зробити внутрішні роботи.
В цьому приміщенні буде розташовуватися пункт зв'язку частини, де буде знаходитись диспетчер на цілодобовому чергуванні і куди будуть надходити тривожні виклики про виникнення надзвичайних подій в місті Хмельницькому. І диспетчер буде направляти пожежні рятувальні підрозділи до місця виникнення надзвичайної ситуації.
Також на першому поверсі розташують котельню, їдальню, кімнату відпочинку та психологічного розвантаження, санвузли, навчальний клас. Другий поверх віддадуть під адміністративні кабінети та конференц-залу. Площа території депо майже 1,5 гектари. Наявна тут і водойма. На надзвичайні ситуації буде виїздити 5 одиниць аварійно-рятувальної техніки. Остаточно завершити роботи з будівництва планують цьогоріч. Обслуговуватиме депо Озерну, Лезневе та Виставку.
Існувала нагальна потреба будівництва пожежного депо, пожежної частини саме в мікрорайоні Озерна, тому що мікрорайон Озерна, мікрорайон Лезневе, Дивокрай, вони були найбільш віддалені від пункту постійної дислокації пожежно-рятувальних підрозділів, які є в місті. Тим самим був дуже великий радіус виїзду цих підрозділів і, як наслідок, час прибуття підрозділів на пожежу. А від цього часу прибуття залежить успіх ліквідації пожежі.
Наразі у місті діє 3 пожежні депо. Вони розташовані у Гречанах, Раковому та на Львівському шосе.